Збільшення оборонних витрат НАТО вигідне Києву, адже частину коштів, ймовірно, дозволять витрачати на підтримку України. Генсек НАТО Марк Рютте наголосив, що Україна не постраждає від нової моделі фінансування. Остаточне рішення щодо витрат очікується на саміті в Гаазі. Нині ж на зустрічі у Брюсселі НАТО погодило найбільшу програму переозброєння за десятиліття. Вона передбачає конкретні цілі для різних військових можливостей. За словами генсека, пріоритетами є системи озброєння далекого радіуса дії, протиповітряна оборона та мобільні сухопутні сили.
That will be uh, a considerable extra investment.
Це будуть значні додаткові інвестиції. Саме тому я прогнозую, що в Гаазі ми визначимо набагато вищу цільову суму витрат для всіх країн НАТО.
Uh, and that's, this is why I predict that in The Hague we will decide on a much higher spending target for all the nations in NATO.
Адже ми повинні інвестувати в наші системи протиповітряної оборони.
Uh, because we have to invest in our air defense systems, we have to defend, uh, invest in our, um, um, uh, let's say, long-range missiles, we have to defend, invest in our maneuverable land formations, command and control systems.
Ми повинні інвестувати в наші, скажімо, ракети великої дальності, в маневрені сухопутні формування, системи командування та управління. Все це має статися, і це означає величезні інвестиції, які нам потрібно по всій території НАТО.
All of this has to happen. And this, these